Протягом доби ДСНСники ліквідували п'ять пожеж у житловому секторі та двадцять три загоряння на відкритій території. Загалом вигоріло тридцять гектарів сухостою. У Верхніх Петрівцях займання стерні завершилось летально для чоловіка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, тіло якого виявили після гасіння вогню. А у місті Чернівці під час ліквідації загоряння сухої трави рятувальники виявили травмовану сімдесятитрирічну жінку. Її передали медикам швидкої медичної допомоги. Після огляду лікарями травмована відмовилась від госпіталізації. Так, у Чернівецькому районі вогонь знищив майже двадцять два гектари сухої рослинності, у Дністровському районі понад три гектари, у Вижницькому районі та у місті Чернівці по два з половиною гектари. Причини та збитки цих пожеж встановлюють фахівці. Про пожежу у будинку в селі службу порятунку повідомив власник будинку. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сто двадцять квадратних метрів, врятувавши від вогню три будівлі. Вогонь пошкодив житловий будинок та господарську будівлю. У Суховерхові горіла господарська будівля. Очевидець, який помітив пожежу, одразу викликав надзвичайників. Вогонь частково знищив цю господарську будівлю та поширився на площу тридцять квадратних метрів. Решта пожеж були зареєстровані у Чернівецькому та Дністровському районах. Там горіли господарські будівлі.